Шановні колеги, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою у власність раніше наданих земельних ділянок для гаражного будівництва. Розглянувши заяви громадян та інші документи, керуючись статтею сорок, сто шістнадцять та розділом десять «Перехідні положення Земельного кодексу України», селищна рада вирішила надати дозвіл Фастовець Павлу Михайловичу двадцять дев'ятого десятого шістдесят другого року народження, який проживає Київська область, Васильківський район, Глеваха, вулиця Вокзальна, сорок один, квартира тридцять шість, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею, е,
двадцять чотири квадрати.
ну, тридцять квадратів, да, для ведення, для передачі у власність для гаражного будівництва гаражному кооперативі Таврія по вулиці Вокзальна, тринадцять Б, ділянка номер сто п'ятдесят два на території Глевахівської селищної ради.
тридцять. Таврія.
Скасувати рішення номер триста дев'яносто п'ять сімнадцять нуль п'ять від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі сьомого року про передачу Шусту Анатолію Григоровичу земельної ділянки площею нуль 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 двадцять чотири квадратних метра для гаражного будівництва в ес ем те Глеваха по вулиці Ботанічній в зв'язку з поданою заявою. Надати дозвіл Павленко Ірині Сергіївні, такого року народження, такий ідентифікаційний номер, яка проживає в ес ем те Глеваха, вулиця Ботанічна, п'ятнадцять, квартира сімдесят шість, на розробку землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею двадцять чотири квадратних метри для гаражного будівництва в ес ем те Глеваха, вулиця Ботанічна. Шановні колеги, є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую.
Щодо передачі йому власність садівничому товаристві лісу про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо передачі у власність для ведення садівництва в садівничому товаристві Лісова Поляна, ділянка п'ятдесят п'ять. Звернення є. Звернувся до нас Самчук, Самчук Лідія Юріївна.
Немає надамо.
Прошу скасувати рішення виконавчого комітету номер сто вісім Глевахівської селищної ради на Самчук Лідії Юріївну. Тобто для чого це скасування? З рішення виконкому на сьогоднішній день підлягають поновленню, якщо в межах населеного пункту, або погоджуємо для подальшого погодження в відповідних органах Держкомзему. Звернувся Кутовий Віктор Володимирович, садівничий масив Глеваха три, лінія чотири, будинок сто дванадцять. У зв'язку з змінами в законодавстві, тобто просить нас, ну, ми зараз не надаємо дозвіл на розробку проекту відведення за межами, а погоджуємо розробку проекту землеустрою. З таким же самим питанням звертається Шермет Дмитро Вікторович, Глеваха три, лінія два, ділянка сто один, сто одинадцять.
Про погодження про надання дозволу. Значить, звертається Давиденко Майя Івановна, що просить теж скасувати, скасувати рішення виконавчого комітету дев'яносто сьомого року номер сто вісім на моє ім'я, ну і, і відповідно надати, до- просто надати погодження на подальшу приватизацію через проект відведення. Глева, е, садівничий масив Глеваха три, лінія вісімнадцять, ділянка п'ятдесят вісім. І звернулася до нас Міламет е, Людмила Борисівна, вона просить скасувати рішення номер сто вісім від двадцять восьмого листопада дев'яносто сьомого року. Да, ну, Міламет, Ві- на, е, ну, я так розумію, що це була і мати Міламет Віра Васильівна. Вона подала нам документи, оригінал рішення, свідоцтво про смерть є, але е, ми в таких випадках завжди дивимося, скільки спадкоємців на основну, на основну спадщину. Тобто, я так розумію, що мінімум три спадкоємця, судячи з усього, а подало звернення тільки одна людина. Тому не вбачаю смисла скасовувати це рішення, хай вони всі приїжджають разом і всі спадкоємці визначаються, пишуть рішення на скасування на попереднього власника.
То давайте тоді де погодити, а де відмовити. Тому
Е, Погодити в цілому по списку е, те саме, крім, крім відмовити Міламет.
давайте, хто за те, щоб відмовити? Що там,
Причому видно, що вона одна, там же вона, вона
Одна третя в неї спадщина на одну третю виписана.
Одна третя спадщина. Міламет Людмили Борисівни, по суті, звернення відмовити. Хай
Шановні колеги, давайте голосуємо, хто за те, щоб відмовити даній особі, хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. І слідуючи, слідуючи, е, хто за те, щоб погодити даним представникам садівничого товариства, надати погодження. Хто